Коли ми закриваємо очі, ми починаємо бачити свій внутрішній світ. Використовуй медитацію як один із методів зцілення. Роздивись свій прекрасний внутрішній світ, закривши очі і відкривши потаємні записи на підсвідомості. Ти помітиш місця, які треба зцілити. Ти навчишся слухати себе. Ти навчишся відновлювати цілісність та зв'язок душі, тіла та разуму. Я давно вже використовую медитацію як метод зцілення. Принаймні, можна навіть просто заспокоїтися, можна просто побути з собою, можна просто почати той шлях до себе через медитацію. Все більше і більше людей обирають медитацію, спосіб зцілення, медитативний спосіб зцілення. А якщо ти вважаєш, що цей метод не для тебе, що він тобі не підходить, я раджу просто спробувати. Один раз спробувавши, ти зрозумієш точно, твоє це чи ні. Бо це прямий шлях до відчуття себе.